Мої вітання, друзі! Ми привезли для вас оцей прекрасний Nissan Qashqai, чорний колір, 2009 рік випуску, 1.5 турбодизель на 110 кінських сил. К9К. Автомобіль з рідним пробігом 161 тисяча кілометрів, чорний колір, відполірована, відхімчищена в ідеальному стані. Автомобіль пройшов діагностику перед продажем, і тому ця краса спеціально для вас в такому стані і будемо продавати. Автомобіль з рідним, заводським, оригінальним лобовим склом, 2009 рік, максимальні диски 18 розміру. В автомобілі максимальна комплектація, тільки без шкіри. І є все із рестайлінгової версії. Шкіряне мультифункціональне кермо. Подивіться, в якому стані шкіра. Датчики світла, датчики дощу. Якщо взяти оці всі перемикачі і всі буковки, всі емблемки, вони виглядають бездоганно. Круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. І ESP-шечка виключається. Всі чотири електросклопідйомники. Подивіться, в якому стані у нас пластик. Дивіться, жодних царапочок, жодних моментів. Ручка з хромом ціла. Текстиль не потасканий, не зачеплений, не продерявлений. Друзі, це прекрасно. Давай з того боку. В прекрасному стані текстильний салон. Відхімчищений автомобіль з резиновими килимочками. Зразу забігаючи наперед по пробігу, хочу сказати, що пробіг в цьому автомобілі оригінальний і підтверджується оригінальність пробіга сервісною книгою. Ось дивіться. Останній запис сервісної книги у нас був у 2022 році на пробізі 135 тисяч кілометрів. І ще дуже багато різноманітних бумажок. Як завжди, коли машинка в гарному стані і обслуговується вчасно, завжди є бумажки, які можна буде також подивитися, роздивитися і все. Але дивіться, м'якенький, м'якенький пластик. Дивіться, яка панелька чиста, класна. Максимальна мультимедіа для цього року. Ми маємо також і камеру заднього огляду, яка і виводиться сюди. Друзі, ми маємо навігацію, ми маємо карту, тобто можемо увімкнути карту. Якщо підшити сюди, ось тут, до речі, є флешечка. Ви сюди завантажуєте мапи нашої України і все видно, все класно. Двозонна кліма, шестиступенева надійна трансмісія, підігріви передніх сидінь. Із шкіри ми знайдемо підлокітник, який регулюється по довжині по виліту. Ручничок працює, а це один із найважливіших елементів. Дивіться, у нас панорамна стеля. Величезна шторка закривається, шторка відкривається, по електроніці питань в автомобілі нема. Кондиціонер заправлений, печка гріє чудово, якраз для таких холодних порів року Qashqai буде вам у нагоді. Дійсно, автомобіль куплявся за кордоном не задешево, зразу скажу, і за його стану. Тобто ви можете бачити стан салону, стан тих самих килимків, стан ковроліну, загального ковроліну автомобіля, всіх кріплень, всіх матеріалів.
Підлокітничок з підстаканниками обов'язково на місці. Всі підголовники, шторочка, динаміки працюють. Кожен динамік працює, тому музичка тут гарна. Не Bose, звичайно, але грає чудово. Друзі, це багажник нашого Кашкая. Це коротка база, тому здорового багажника ми не знайдемо, але знову ж таки ми опираємося в стан автомобіля. В оригінальному пробігі в 161 тисячу ми побачимо такий стан, прекрасний стан багажного відсека в тому числі. А тут ми маємо докатку. Домкрата у нас дві штуки, один і два. Ви бачите, буксировочних крюка дві штуки, балонних ключа дві штуки. Коротше, всього по два чогось в цьому автомобілі. Є аварійка також присутня. Камера заднього огляду, як ви бачили на моніторі, ось тут вона кріпиться. Друзі, з приводу сажевого фільтра, тут все на місці, тут все чітко, нічого не вирізалось, нічого не відшивалось. Фаркоп також присутній. І впоследствии я можу сказати, що за 9900 цей Qashqai 2009 року випуску, який щойно привезений в Україну, і ви можете стати його першим власником. Ну все, що, я люблю Qashqai.